Всім привіт! Сьогодні я буду виготовляти нову прикрасу. Вона була подарункова. Хто є в моїй групі авторські прикраси Наталії Гаврилів у Фейсбуці, той отримав ось таку схемочку, за якою сьогодні буде в мене майстер-клас. Використовую я сьогодні сірий, білий, чорний і додатку в мене біла бусина діаметром чотири міліметри. Тож будемо приступати до роботи. Нанизуємо шість срібних сірих бісеринок. Так, щось в мене так не хоче нанизуватися, але будемо пробувати. шість, сім чорних, три, шість, сім чорних, дві білі, чотири чорні, сіра, бусина і сіра. Оговорилася, що срібна, бо в дійсності планувала я робити із срібною бісеринками, але вирішила зробити по-інакшому. Сіру бісеринку ми залишаємо і через бусину і дві бісеринки, тобто через сіру і чорну ми вертаємося. І робимо ось такий хвостик. Так, щось. Ось такий хвостик ми з вами зробили. Тепер нанизуємо три чорні, дві білі і проходимо у шосту бісеринку, це буде перша чорна. Намисто наше буде ажурне, гарне. Тепер беремо шість чорних і п'ять білих. Ні, не п'ять білих, а п'ять сірих. три, чотири, п'ять. І проходимо ось цю останню шосту сіру. І ось це у нас перший оборот готовий. Після цього першого обороту ми будемо завжди робити наступний рапорт. Робимо поворот, нанизуємо п'ять чорних, І починаючи з третьої бісеринки, нам треба перейти через сім бісеринок, тобто через три сірі і чотири чорні. Тепер беремо дві білі, три чорні. І проходимо у третю бісерину, це буде перша чорна. Тепер нанизуємо дев'ять чорних. Так, чотири, сім, дев'ять. Сіра, бусина і сіра. Протягуємо. Сіру намистинку залишаємо, через бусину, сіру і чорну ми вертаємося. Ось такий хвостик у нас вийшов. Тепер беремо п'ять чорних і проходимо у шосту чорну. Дві сірі, біла і дві сірі. І проходимо у третю чорну. Три чорні, дві білі. І проходимо у третю чорну. Тепер беремо п'ять чорних і проходимо у третю чорну. І ось ще один оборот у нас готовий. Робимо поворот, нанизуємо п'ять чорних і проходимо у третю чорну. Дві білі, три чорні. І проходимо у третю бісерину, це у нас перша чорна. Дві сірі, три білі. І проходимо у третю бісеринку, це у нас буде біла. Три білі, дві сірі, І проходимо у третю чорну. Тепер ми нанизуємо дев'ять чорних, так, три, шість, вісім, дев'ять, сіра, бусина і сіра. Протягуємо. Сіреньку ми залишаємо, так, що у нас тут? І через бусину і дві бісеринки ми вертаємося. Нанизуємо п'ять чорних і проходимо у шосту чорну. Ось у мене екран гасне, як завжди, схема на телефоні. Дві сірі, три білі. І починаючи з третьої бісеринки, нам треба перейти через сім білих. Але ми спочатку беремо чотири, а потім три, і так буде набагато легше. Ось так. Тепер три білі, дві сірі і проходимо у третю чорну. Три чорні, дві білі і проходимо у третю чорну. Ось ще один оборот у нас готовий. Тепер робимо поворот, чорна, біла і три чорні. Проходимо в третю бісеринку, це у нас перша чорна. Дві сірі, три білі. І тепер нам буде треба перейти через більшу кількість бісериночок. Починаючи з третьої бісеринки, це буде перша біла, ми проходимо через спочатку сім білих. Так, в мене не проходить, щоб відео не затягувати, бо я шукала плоскогубчики.
Перейшли спочатку через сім, а тепер ще через шість. А не проходила це саме перша, але легесенько плоскогубчиками, о, і тут притримуємо бісериночки і легесенько-легесенько підтягаємо, якщо у вас щось також не проходить. Якщо вже дуже не проходить, то вам треба брати тоншу ниточку. Тепер беремо три білі і дві сірі. І проходимо у третю чорну. Тепер заберу плоскогубчики, бо заважають. Знову нанизуємо дев'ять, чотири, сім, вісім, дев'ять чорних, сіра, бусина і сіра. Ми протягуємо. Бісеринку залишаємо через бусину і дві вертаємося. Беремо п'ять чорних, три, чотири, п'ять. І проходимо у шосту чорну. Якщо у вас попускається, тоді за ось цю останню бісеринку підтягаємо і ось сюди зверху. І тоді все у вас підтягнеться. Тепер беремо три чорні, дві сірі і проходимо у третю бісерину, це буде перша біла. Так, три, шість, дев'ять, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Нанизуємо сімнадцять білих. Попробую нанизати, скільки нанизається. три, шість, дев'ять, дванадцять, чотирнадцять, сімнадцять. І проходимо ось тут уверху в третю білу. І ось так у нас вийде. Тепер беремо дві сірі, три чорні і проходимо у третю чорну.
Робимо поворот, біла, дві чорні і дві білі. Проходимо у третю чорну. Знову ж таки, якщо щось попускається, згори, потім вниз. Тепер три чорні і дві сірі. І починаючи з третьої бісеринки, нам треба перейти через тринадцять бісериночок. Так, щоб зверху і внизу у нас залишилося по дві бісеринки. Угу. Дивіться, якщо у вас вийшла така ситуація, тут немає нічого страшного, підтягаємо самий верх і тоді тягнемо вниз. І все у нас вийшло так, як треба. Тепер дві сірі, три чорні і проходимо у третю бісерину, це перша чорна. І будемо робити китичку, три чорні, сіра, бусина і сіра. Протягуємо, бісеринку залишаємо через бусину і дві вертаємося. Тепер беремо п'ять чорних і проходимо у третю чорну. Три чорні, дві сірі і починаючи з третьої бісеринки, ми приходимо через сім. два, чотири, шість, сім. Дві сірі, три чорні і проходимо у третю бісерину, це буде перша чорна. Дві білі, три чорні і проходимо у третю бісерину, це перша чорна. Робимо поворот, нанизуємо п'ять чорних, п'ять і проходимо у третю чорну. Так.
Третя чорна. Тепер три чорні, дві білі і проходимо у третю чорну. Три чорні, дві сірі і проходимо у третю білу. Сама центральна. Тепер дві сірі, три чорні і проходимо в третю бісеринку, це в нас буде перша чорна. Робимо китичку, нанизуємо три чорні, сіра, бусина і сіра. Протягуємо, бісеринку залишаємо через бусину і дві вертаємося. Ось так. Тепер беремо п'ять і проходимо у третю чорну. п'ять чорних і проходимо у третю чорну. Знову беремо п'ять чорних і проходимо у третю бісерину, це перша чорна. Дві білі, три чорні і проходимо у третю бісеринку, це перша чорна. Три сірі, не хочуть так ловитися сірі, і дві чорні. Проходимо у третю чорну. Дві чорні, робимо поворот, дві чорні, три сірі. І починаючи з третьої бісеринки, ми проходимо через три сірі, одну чорну і ще через три чорні. Тобто через сім бісеринок нам треба перейти. Тепер три чорні, дві білі і проходимо у третю чорну. Три чорні, сіра, бусина і сіра. Протягуємо.
Бісеринку залишаємо, через бусину і дві вертаємося. Тепер три чорні, дві білі і проходимо в третю бісеринку, це буде у нас перша чорна. Тепер беремо шість чорних, три і п'ять сірих, три, п'ять. шість чорних, п'ять сірих і проходимо ось тут вверху у третю сіру. Ось у нас один рапорт є готовий. Ось така красунечка буде. Далі працюємо самостійно. Після того, як ми зробили вас з вами перший оборот, це буде третя хвилина. Після третьої хвилинки нажимаєте і робите наступні рапорти. Чекаю від вас коментарі, як вам прикраса. Діліться обов'язково зі мною своїми фотографіями. Це ви підтримуєте мене, адже я зможу з цих фотографій зробити відео і показати, в яких відтінках ви відтворили. Також, якщо ви їх продаєте, я е, клад, ніби в описі під відео е, пишу ссилочку на ваш, на ваші соцмережі, і якщо комусь сподобається, можуть вам написати і придбати у вас ось таку красунечку. Тож, обов'язково пишіть, мені буде дуже-дуже приємно і найприємніше буде ваша фотосесія. Всім мирного та щасливого дня. До побачення!